Приватний сектор Київського району міста Харкова – один з найбільш постраждалих районів за час війни. Зокрема, ось на цій вулиці нема жодного будинку, який би не зазнав пошкоджень від обстрілів. Світлана, місцева мешканка, запрошує подивитися на свій будинок. Звели його, розповідає, перед війною, облаштовували для щасливого сімейного життя. Та двадцять четвертого лютого прокинулися вже в іншій реальності. П'ять прильотів, одне пряме влучання в будинок, чотири поряд.
В березні був прильот в дах, зруйновані стіни, весь той кут був зруйнований, всі вікна було вибито, он в той кут, бачите, немає кутка, тобто він відбудований повністю, там дві стіни повністю були вибиті. Розірвана була армопояс і дах, вся ця частина, вона була зруйнована.
Жахлива картина була і всередині оселі. Одним словом, нічого не вціліло, говорить Світлана. І лише чудом, каже вона, не завалився сам будинок.
Дивіться, як стіни відійшли, бачите? По потолку видно, бачите?
Відбудувати самотужки будинок, говорить Світлана, родині не під силу, тож скористалася державною програмою «єВідновлення».
дванадцятого травня двадцять другого я зареєструвалась в єВідновлення і подала заявку на відшкодування збитків. Ми отримали кошти в двадцять третьому році, в грудні місяці. Це якраз було перед Новим роком, і гроші зайшли.
Світлана каже, оформили все швидко, без ускладнень.
Якось воно пішло все як треба. І є відновлення, і запит, і гроші зайшли. І ми зв'язались з підрядчиком, який працює з єВідновленням, і договір з ним склали, і розпочали роботи з липня місяця. Гроші, ну що я вам хочу сказати, збитки великі. Мені було нараховано п'ятсот тисяч, сімдесят відсотків мені одразу зайшли, це в грудні ж місяці. І останні відсотки ще попереду, тобто вони ще не зайшли. Була комісія, перевіряла, куди гроші були вкладені, цільове це призначення. І чекаємо на наступний транш, ці сто п'ятдесят тисяч.
Наразі відновлено дах, стіни, вікна. Щодо внутрішнього ремонту, то цих грошей не вистачає, каже Світлана. Але звертатися до єВідновлення все одно радить.
Все одно це дуже гарна така допомога, тому що ну, я взагалі не розумію, що б я робила без цієї допомоги.
Так, державна програма «єВідновлення» наразі набирає обертів, зазначає фахівець профільного департаменту міської ради. А для Харкова, який є чи не найбільш пошкодженим містом, питання відновлення житла є дуже актуальним. За останній час заявок на участь у програмі побільшало. Наразі харків'яни звертаються до єВідновлення одразу після прильотів, допомагають їм розібратися із електронним додатком, із необхідними документами спеціалісти міських служб. А ще сьогодні подають заявки й ті, чиє житло зазнало пошкоджень ще на початку війни. Бо люди бачать, програма працює і компенсація надається. Якщо порівнювати з липнем, то за цей період заявок від харків'ян в єВідновленні стало більше на шість тисяч, розповідає Олег Армейський.
Було дванадцять, зараз вісімнадцять. Із них відпрацьовано сімнадцять тисяч триста і людям нарахована компенсація на суму вісімсот тридцять два мільйони гривень. Програма працює, комісії працюють в штатному режимі, оперативно реагують на заявки, які попадають в дію. Останній був прильот другого жовтня, і ми вже відпрацьовуємо багатоповерхівки на тракторобудівників в цілому по всьому місту.
Скористатися компенсацією державної програми «єВідновлення» має право кожен, чиє житло зазнало пошкоджень чи було зруйноване через обстріли. Звернутися можна до будь-якого центру надання адміністративних послуг або через застосунок «Дія». Яна Біляєва, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків. Новини.